Колеги, митці, творці, я вас вітаю на своєму майстер-класі із витинанки, яку ми будемо виготовляти із паперу. І найперше, що я хочу вам повідомити, це взагалі, що таке витинанка. Витинанка – це художній твір декоративно-прикладного мистецтва. Він виробляється у вигляді витятого виробу, витятого ножицями. Може бути вириванка, але здебільшого це витятий ножицями аркуш паперу, орнамент або сюжетна композиція. Взагалі витинанка – це дуже древній вид мистецтва. Він до нас прийшов іще з доісторичних часів. Е, великого розвитку він досяг у часи середньовіччя, але е, у вигляді оздоблення одягу. Е, широко було розвинене оздоблення оксамиту, на, на російській мові бархат, оксамит на атласі. Вирізалися квіти, от жіночий одяг гарно видно. Так само і візантійський одяг якраз у ті часи оздоблювався витинанкою зі шкіри тонкої, яка називалась саф'ян, і оксамиту. Також декорували витинанкою національний одяг. Так, поряд із вишитими кептарями на, тут попереду і на плечах, поруч із вишивкою він оздоблювався витинанкою, так само із саф'яну, із різних матеріалів. Здебільшого це був гуцульський одяг. Ну, звичайно, із винайденням паперу у Китаї витинанка стала простішою, доступнішою, її виготовляли на різні свята, свято весни зустрічали китайські жінки вирізуванням з паперу витинанки, прикрашали свої оселі. Також витинанка поширилась в оздобленні книг і вже перекинулася із Сходу, з Китаю, поближче до нас на схід, у Європу, і поширилася в оздобленні книг, а вже далі, в дев'ятнадцяте століття, витинанка приходить до нас в Україну. Це було дуже доступне оздоблення, дуже доступний матеріал став папір. Прикрашалися світлиці, прикрашалися стіни у вигляді шпалер, виріжалися цілі шпалери від стелі аж до підлоги, прикрашалися вікна і майже практично на всі свята. Витинанка могла слугувати близько року і легко було її замінювати на різні візерунки і також співставляти разом із розписом хати.
Ну, витинанкою займалися відомі художники. Звичайно, Ілля Рєпін наш відоме ім'я його кожному, він займався витинанкою, тому що силует, він хоч і лаконічний, але може сказати дуже багато. Георгій Нарбут теж е- схилявся до такого виду мистецтва. Ну, звичайно, витинанка може бути різних видів. Це фігурки. Прості фігурки можуть бути, можуть бути з тематичним характером, коли видно цілий сюжет, що нам хотів сказати художник. Ось шпалери, про які я говорила, тонка ювелірна робота. Розети – це звичайні сніжинки, які ми з дитинства вміємо виготовляти. Виставкові – це, звичайно, вже більш досвідчені майстри займаються цим, виставляють свої роботи на виставках. Фіранки, серветки – це все виготовлено із паперу, ажурна витинанка. Ну і, звичайно, витинанка може бути симетрична, коли ми складаємо її навпіл або в кілька разів, або асиметрична, тоді вона вирізається вже, лінії симетрії немає. Ну і сьогодні ще хочу вас познайомити із багатоколірною витинанкою. Можливо, для когось це нове, але так, дійсно, різні елементи вирізаються з інших, з різних кольорів, і при поєднанні створюється така багатоколірна композиція. Це теж все витинанка. Ну і сьогодні я хочу вас познайомити із, е, із витинанкою овечка, але перед цим е, хотіла вам розказати легенду, як же ж прийшла на Україну витинанка. За легендою, дівчина сиділа е, на подвір'ї і чекала свого хлопця, чекала звісток про нього. Він пішов в далеку країну і вже довгий час не вертався. Ось вона сиділа вже до самого вечора, сумувала за ним, і на коліна до неї прилетів голуб. А і вона його впізнала, це був голуб їхній, який е, жив з ними, і він, і цей хлопець взяв його з собою і приніс вісточку від хлопця, що він живий, здоровий, і що він скоро повернеться. Дівчина думала, як же ж йому, е, який же відповідь дати, яким чином. Взяла вона листок паперу, ножиці і почала вирізати. <clears throat> Думка її несла далеко до свого коханого, а ножиці витинали <clears throat> дивовижні візерунки. І витяла вона чудову витинаночку. Прив'язала до голуба і відправила до свого коханого. І коли він е, отримав цю витинанку, він дуже тішився. І, повертаючись додому, по дорозі всім показував. Люди дивувалися, наскільки вона красива. Це, напевно, дівчина дуже кохала його, раз своє кохання могла в, такій, в такому красивому вигляді оформити.
І люди, коли бачили цю витинанку, перейняли це мистецтво і почали ним займатися. Так в Україні з'явилась витинанка. А чому саме овечку я вам хочу сьогодні запропонувати? Тому що це досить в нас в Україні символічна тваринка. Овечка і в християнстві займає е, певне місце, значення, це як е, жертва, яку Ісус за нас е, пожертвував своє життя. Це як агнець Божий, він завжди є у вертепі, ця дійова маленька особа. І ви знаєте, що дві тисячі п'ятнадцятий рік буде роком овечки, так що я вам пропоную зробити е, ось такий варіант. Ну, папір може бути будь-який, це може бути і дизайнерський, різних кольорів, може бути звичайний білий папір, з яким ми будемо сьогодні працювати. Для цього, власне, сам папір нам потрібен, ножиці, олівець. Ну, кому потрібно шаблон, кому потрібно. Перше, це, що нам потрібно зробити, це зігнути папір навпіл. Завжди папір згинаємо на столі, на поверхні від себе. Це наш перший етап. Ми зігнули папір від себе. Ось це місце згину, це буде спинка вівці, а ось тут, де відкривається папір, це буде, будуть її ножки, лапки. Значить, кому потрібно, можете використати шаблон, прикладаємо ось таким чином і обводимо овечку. Хто не потріб-, кому не потрібно, хто сам справиться, можете працювати самостійно. Голівка, тілко і ніжки. Ні, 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 ні. Ніхто не хоче спробувати самостійно? Попробуйте. Голівка, голівка, вона е, овал. Іде вниз і далі тіло. Значить, потрібно далі вушко. Вушко.
Угу. Готово зірвала.
Да, можете
Можна взяти.
Я
А ви зразу це?
А що це як засватати?
Я не знаю, брати
Що? Все-таки способна.
Зразки більше треба дивитися.
Я середина сюди пішу, це научитися.
Так, у нас тут творча людина, яка зразу працює.
Що?
А можна подивитися?
Що?
Всі місяці.
На цьому етапі ми зупинимось. Ми вирізали загальним, по загальному контуру овечку. Тут і у нас є вушко і око. Вони в нас у центрі самого тіла. Як же ж нам добратися туди? Алла Миколаївна, вам потрібно.
Що око вирізати?
Зараз я покажу. Значить, на самому тілі у нас є вушко і око. Як нам до них добратися? Значить, ми складаємо приблизно ось так пополам, бачите, голову, на, десь на середині вушка.
Угу.
Ось так. Так, так, правильно. На середині вушка. Угу.
Ну так.
На середині вушка. І від лінії згину прорізали вушко раз. І ще раз зробили товщину.
Тут
Раз. Угу. Вушко.
Вона
Да, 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 по лінії.
Що далі?
Раз. І ще раз.
Ні,
Вирізати товщину лінії. Угу. Ще раз. Да, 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 да. Угу.
Ні, там ще треба товщину зробити.
Угу.
Тут треба товщину.
Товщину лінії, так. Прорізали.
Угу.
І коли, і коли ми розгорнемо, у нас буде вушко. Ось.
Ще, ще,
І точно таким чином ми гла-, е, око вирізаємо.
ще раз так пройдись по цьому.
Дивіться. І ще раз.
Угу.
Ми прорізали по лінії. А тепер іще раз поряд, щоб ми товщину лінії показали, яку ми вирізали.
Ага.
Так само очко.
Ага, щоб вухо було видно.
Угу. Да, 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 щоб його було видно.
Понятно.
І так само око. По центру приблизно його складаємо.
Угу. Відірвати, так? Да.
Угу.
Око так само. І око, да?
Угу. Око так само посередині складаємо.
Ще око.
Угу.
Вже не знала. І так же, і, і довжину, і ширину теж так же, як було там
Да-да-да, точно так само вушко робимо.
Це.
Раз. І ще раз.
І ще раз, да?
Да, ще.
Угу.
Ще. Є. Угу. Далі нам потрібно показати вовну, тому що овечка вкрита цінним хутром. Як же це зробити? Точно так, як ми робили вушко. Для цього ми теж складаємо овечку. Спочатку попереду трішечки пополам. І так, як ми з самого дитинства пам'ятаємо, виготовляли сніжинки. Заокруглені надрізи. Один раз, другий раз. Ще раз. Раз, два. І повторили, щоб була товщина.
Тільки
Закруглено.
далі, далі, далі,
Може, це дуже дуже.
Ми другим боком будемо робити.
Раз.
До, до, до.
Наверх, до верху, до спинки заокруглюємо. Раз. До спинки. Угу.
А що це так вийшло?
А ну ще нам.
Що там скільки нам треба зробити?
Декілька разів.
Два, да, кілька разів вверх.
Чим більше,
Да, чим більше, тим буде густіша вовна.
А у мене
До якої зверху чи низу чи?
До спинки.
Ага, ну.
Раз.
Ну,
Два. Раз. Два. І вибираємо.
Ми не обманемо, ми не обманемо ту сторону.
І дивіться, сюди одягнути, одягати що?
Так. Ми ж вчимося, так?
І, і, і що? І
Два, туди, доверху.
А чому ти так? Казали, що доверху.
Заокруглити,
Угу, доверху.
не так наскільки
Так, і ще два.
Тут щоб густіше було вовна.
заокруглити, заокруглити так.
Так? Да. А цей ряд можна загинати вверх, і воно так буде.
Що там треба вирізати? Ну,
Значить, перший ряд у нас є. І далі рухаємося. Знову зігнули пополам, трошечки відступили, зігнули. Ви можете Пофантазувати ці е, загини у вас були вверх, інший рядочок можна загинати вниз до ніжок.
Раз так, раз так, да? Ну, що не ми самі вже.
Так густіше, густіше.
Нема, що це таке?
Це щось майже не то вийшло, у мене було.
Ну, ще.
Ну, так?
Сергіївна молодець.
Тепер кругліше треба, да?
Угу, кругліший загин.
У мене такі трава вийшли.
Добре.
А що далі треба? А що далі треба?
Густіше, густіше.
А що, а, а тут я ну, покажи, я щось бачила.
Густіше і кругліше.
Я бачила.
Доверху, Алла Миколаївна, дойдіть доверху.
Прямо до цих пір.
Да, ну дивіться, щоб ви на вушко не зайшли.
Хорошо. Угу. І все, тільки з цієї сторони, і все?
Покажіть мені. Да, супер.
Тільки з цієї сторони?
Да, тільки з цієї сторони.
Угу.
З якої сторони?
Зверху на спині це теж робити.
Занадто не
Ого. Другий рядочок ми пройшли.
Що
Ну і ще є місце для третього рядочку.
Це не важко тобі
Вчимось.
З досвідом і я не знаю. Файно, нічого. Я тут такі собі зігнути.
Все добре, все добре. У вас просто вовна буде витися краще.
Писати вже не треба. Я гарно зробила.
Да, все чудово.
Тепер
Все чудово, да. Тепер іще.
ще раз, тут доверху, да?
Да, тепер трошечки далі, да. Угу. Марія Василівна молодець.
Я.
Угу.
Марія Василівна нас вчила.
Угу.
Ну, Валеріївна.
О, дивіться.
Дуже
Супер. Супер. І ще можна тут, тут пару, ще трішечки, трішечки зігнути і пару е, надрізів зробити.
Добре.
Дивіться.
Так, вовна у нас є.
То тричі, да, так от розгинати ці оцю.
Да, тричі. Ну, якщо у вас є місце ще для четвертого згину, можна ще.
Угу.
Марія Сергіївна молодець.
Ой, як гарно.
Угу.
А ти допомогти? А це то від, від мови такі цікаві вийшли.
Добре. Тепер треба трошечки порівняти, щоб ці згини були не дуже
Угу.
добре видно.
Це ми вже все прибирати.
А зараз ніколи не буває.
Вони були такі робочі, але в кінцевому результаті їх не повинно бути добре видно.
Пане показати.
Ну, чуєш.
Угу.
Цікаво, думаєш, подивіться.
Василина Лівна, то там вчитель.
Так. Ну,
Десь там вчитель. Добре.
ну, я думаю, що потрібно обрізати трошки ніжки, тому що вони задовгі. Тому я ніжки трішечки обріжу для своєї овечки.
Так, да?
Угу.
Ось
Ці згини, які в нас були в робочому процесі, їх не повинно бути добре видно, тому руками трішечки потрібно поправити.
в другу сторону.
Да, в другу сторону, щоб сама овечка була рівніша. Ці згини були робочі, і в кінцевому результаті їх не повинно бути видно. Трішки, я думаю, ніжки треба обрізати. Зовсім трошечки.
А тут ще не
Угу. Щоб наша овечка стояла на ніжках впевнено, і ці ніжки потрібно трішечки зігнути. Ми беремо ніжку і повздовж її згинаємо. Тільки ніжку. Згинаємо. І по цьому згину знизу робимо надріз. Раз, зрізали трошечки. Зігнули.
Косу.
Да, і косу зрізали і формуємо копитце.
Ні, я отако, так?
Да. І ні-ні-ні, ближче до згину. Ви зігнули.
Середина.
По згину трішки. І от копитце таке.
Угу, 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 угу.
Угу. По згину трошечки, трошечки. Ні-ні-ні, то далеко.
Е. Це вона.
Угу. Да.
Що?
Так. Ну, судячи з того, що ви робили перший раз, результат прегарний, досить непоганий.
Досить. Правда?
Ну, і пробуємо овечку ставити на ніжки.
Стоїть.
Ось наша овечка.
О.
Mm.
Дуже гарно.
Лакована поверхня.
Угу, трошечки, так, лакована.
Я вам дам, я вам дам папір.
Вона ж на землі має ходити, овечка, а не по лакованому. Тут би ми се повзали також.
Якщо ковзає по лакованій поверхні, то можемо відкласти.
Ну, то треба таку просто. О, так, не зовсім інше.
І мене
А,
Ну,
Ні, ні, не треба. Ага.
Угу.
Юра знімає, ви мене тут смішите.
Ну, зважаючи на те, що ви вперше займались витинанкою, я вас хочу привітати з тим, що у вас все чудово вдалося.
Мамочка. Вушка відправляється.
Я вдячна вам, що ви такі чудові учні.
Робота.
І хочу вас спитати, чи дійсно вам сподобався, сподобалось заняття і чи ви взяли щось корисне для себе?
Дуже гарно, дуже просто. Так, по-перше, заспокоює така робота, нервову систему благотворно впливає, зосереджує увагу нашу. Ну і творчість теж, звичайно, що ми не художники, але <laughs> з вашою допомогою навчилися.
Так, все, все велике починається з малого. Досить маленький поштовх, а далі вже фантазія полетить, уява полетить. Тут вже можна два кольори.
Може, якщо використати таку бумагу, то навіть подаруночок може бути тут якийсь бантик, то це красиво.
А якщо
Тому дуже-дуже гарно.
трошки прикрасити різними аксесуарами овечку.
Дякую.
Дуже гарно.
І, і розфарбувати можна, Ольга Валеріївна, правда, фарбами трошки там і ніжки, і вушка, і то все о, о,
Я думаю, я думаю, можна.
Це дуже цікаво.
о, доповнити фарбами.
Да, із двох кольорів можна виконати вовну з одного кольору і основну овечку з іншого.
Ага. І буде як сіра, так?
Да, буде така овечка.
Цікаво, чудово.
Можна зробити.
Ольга Валеріївна, дуже гарно, і мені ганьба, що до своїх років дожила. Я перший раз займаюся витинанкою. Це для мене така, ну, дійсно така наука буде дуже корисна, дуже мені дуже сподобалось. Ну, я вже не знаю, як я буду займатися, але внучці обов'язково то покажу. І ще до вас прохання, хоч раз в тиждень проводити з нами такі от творчі уроки.
Ольга Валеріївна.
Дякую вам.
Побажання таке.
Мені дуже приємно, дякую.
Вчіть нас. Дуже, дуже гарно, дуже сподобалось. Угу.
Я вважаю, що я буду зважати на ваші поради, буду працювати над тим, щоб підвищувати ваш рівень творчий, щоб ви творили. І Буду з вами займатися.
Дякую.
Вважаю, так, я вважаю, що наше заняття пройшло вдало. Я надію, що е, цей прекрасний вид мистецтва витинанка десь тут у вас в душі відклався. І коли ви почуєте це, ви згадаєте і мене, і згадаєте овечку, і будете знати, що це древній вид декоративно-прикладного мистецтва, тісно пов'язаний з нашою рідною Україною. І в такий нелегкий час, коли хочеться підняти наш дух, хочеться відродити все українське, я вважаю, що наше заняття пройшло як, як потрібно і вдало, і вчасно. Дякую вам за увагу.
Ну, напередодні такого великого свята.